Тимошенко Юрій Олександрович, старший сержант якби механізованої роти. Зараз виконую обов'язки головного сержанта роти. В роті, ну, якби з першого дня війни. В батальйоні я ще до війни уклав контракт з ТРО, і якби в батальйоні з 20-го року там періодично збиралися ми на якісь заняття. Зараз тепер це вже видається таким трошки якби веселим згадуванням, тому що це скоріш був такий чоловічий клуб за інтересами. У нас там було чоловік 30, може, по максимуму. Я сам з Ірпіня, якби в Ірпінському військкоматі, але перед, ну там днів, мабуть, за тиждень, мабуть, до війни, домовилися так між собою, що якщо дійсно щось почнеться, то ми збираємося без якихось так додаткових дзвінків, домовленостей, всі збираємося в Солом'янській РДА і якби вже там дивимося, що буде, що робимо далі. Тому я собі зранку, коли почалась війна, мене кума розбудила, вона в Бучі живе, і якраз коли почали десант на аеропорт Гостомельський, це десь було там 5, пів шостого, вона мені подзвонила, сказала, що якби почалася війна. Ну, я, мабуть, час був в такій собі прострації, бо якось воно не вкладалося довго в голові, що от, власне, все почалося. Ну, а тоді зібрав речі попередньо, я вже собі якби планував щось. Зібрав речі, там те, що купив, якийсь там бронік, там, рюкзак, каремат, таке все, що таке основне необхідне, каска. І десь там годин після 7 вийшов з хати, думав ще, що бо треба було якось до Києва добратися, маршрути ці електрички вже не ходили, вокзал не був, не працював, то я вийшов на дорогу в центрі міста і якби, ну, голосував, хтось може підвезе до Києва. Якраз сім'я їхала молода, виїжджали, і от вони мене підкинули до академмістечка. Цікаве таке враження, да, що <laughs> на Київ їхали одна-дві машини, а з Києва так 4 ряди по цій ірпінській трасі на виїзд. От. Ну, а там далі я до метро, на метро сів, от, добрався до Солом'янської. Запам'яталося якраз на круг на Солом'янській площі, і там на куту знаходиться якась кафешка. Я собі, ну, з рюкзаком чимчикую вже ж по вулиці, вже бачу, що недалеко там Макдональдс, далі ЖРДА. Тут вибігає жінка якась, хвата мене за руку. Чекай, стою.
Забігла в кафешку, виходить з кафешкою два такі кульки з пиріжками. <laughs> На вашим хлопцям згодиться. Ну, спасибі, кажу, <laughs> я ще не знаю, які в мене хлопці і хто там буде. Ну, та й так собі добралися до РДА. Ну, там вже було дуже багато людей, добровольців. Ну, по суті, я шукав тих, кого знаю, хлопців, як правило, всі вони більш скоріше організувалися. Якраз хтось стояв на вході на вахті, хтось там десь приймав людей, тому я знайшов знайомих. Мені сказали ось тут записатися, чекай, будемо гуртуватися разом, щось буде, поки зброї не було. <clears throat> Ми частина приїхали зі своєю зброєю, бо купляли до війни. І, відповідно, десь там, мабуть, ближче до обіду привезли зброю, почали видавати. І, мабуть, почало сіріть. Я так розумію, що десь там от, це ближче до години 2-3, годинки в 2-3 дня. Нас, по суті, всіх тих, хто був в роті, ще знали один одного до початку війни, вони найскоріше організувалися. От нас десь там було, я знаю, чоловік до 30, і спокійним тоді командиром роти Артемом, медиком. І ось ми тоді висунулися на аеропорт Жуляни, бо тоді очікували, що буде наступний після Гостомеля, може бути висадка десанта в Жулянах. Ну і от ми, десь у нас було десь чоловік біля 30, виїхали ми вже до Жулян. Нас там зустріли Нацгвардія, представники Нацгвардії. От, сказали, що якби, поки нікого немає, от там вони, їх було трохи, трохи прикордонників, тих, хто митники, прикордонники там, власне, служили в Жулянах. От, ну і от ми під'їхали. Ну, сказали, чекайте, на всякий случай, підготуйтеся, зразу обладнуйте позиції, тому що боїмося, що може бути, якби, ну, не, боїмося неправильно, що чекаємо, що може бути наліт вертольотів і спроба висадки десанту. Нам виділили приміщення поряд, я так розумію, башта, да, оця якась, яка керує польотами, і рядом з ними там таке було старе двохповерхове приміщення. Ми, якби там підвал був потужний такий, і ми в цьому приміщенні в основному розмістилися. Перші Перші дні це, ну, згадки про аеропорт, це в мене спогади, це холодно, <laughs> тому що, ну, дубарь, бо якось ще таке, особливо такого якогось зимового спорядження не було і мерзли. Ну, як мінімум, я пам'ятаю, мені було завжди холодно. Якимось там знайшли поролон, помню, замотувався, щоб не замерзнуть вночі. Ну, як мінімум, я багато тоді народу розчитували, що війна закінчиться дуже швидко, тому що, ну, якби, 21 століття неможливо, війна в Європі це неможливо, зараз всі згуртуються швиденько, ведуть санкції, якби, і це все московити повернуться назад. Тому я пам'ятаю, збирався, я навіть ножиці не брав для нігтів, тому що думаю, ну, на що? Зараз все швиденько, всі зберуться, вся Європа і швидко повернуть всіх назад. В Жулянах ми пробули тижнів два. Перших 2 тижні. От, за цей час десь там днів через, можливо, 5 підвезли пісок. Ми познаходили в магазинах, випросили ці мішки, почали вже зробити більш такі якісь серйозніші укріплення, наче з мішків, от, укріплятися. Потім десь в цей час вигнали кілька літаків на злітну смугу. От. І от ми десь, мабуть, тижнів два ми пробули в аеропорту, а потім вже стало зрозуміло, що я так розумію, не знаю, от, що висадки десанта не буде, вони застопорилися і зробили акцент, тепер вже, ну, вони підходили ж, бої вже були в Бучі, підходили до Ірпіня з іншого боку, тому я так розумію, що стало зрозуміло, що роблять ставку все-таки на наземну операцію. Ну і нас тоді вивели з аеропорту і спочатку з добровольців сформували підрозділ, взвод, який зайшов в Ірпінь, на оборону Ірпіня.